Євген Дикий нас уже кілька хвилин чекає на скайпі, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, кажемо вам слава Україні.
Героям слава, доброго вечора.
Як ми маємо очікувати наступу Російської Федерації, який може відбутися наприкінці травня, початку червня? Це заява президента Зеленського. Як готуватися?
Ну, давайте не забувати, що це заява президента Зеленського адресована не нам з вами. От він взагалі-то звертався до західної аудиторії, і це треба враховувати. Там абсолютно чіткий меседж до західної аудиторії: допоможіть нам із зброєю, допоможіть нам із боєприпасами, бо на нас ось-ось знову попруть. Ну і це правильно посилати їм такі меседжі, абсолютно правильно. Але ми з вами тут всередині, я гадаю, що ми маємо все ж таки більш реалістично оцінювати ситуацію. І, чесно кажучи, <clears throat> ну, я тут швидше погодився з оцінкою Кирила Буданова, який навпаки вважає, що оте угрупування, яке наразі на нас наповзає, от, власне, отой контингент, який наразі веде наступ по всьому фронту, що їхній наступальний потенціал вичерпається десь в квітні. От, підкреслюю, йдеться саме про тих, хто вже тут, вже на фронті. Справа в тому, що вони несуть дуже великі втрати при своєму просуванні. Це просування триває. От прямо зараз, коли ми з вами розмовляємо тут в етері, в студії, там, в цей самий час однозначно йдуть дуже жорсткі бої по всій лінії фронту. І дуже ймовірно, що в цей самий час десь ще вони віджимають кілька там яких-небудь там позицій відділення, чи може навіть і взводних позицій за час нашого етеру. На жаль, це така реальність. Але воно їм дається дуже не безкоштовно. І оскільки в них була суттєва пауза в мобілізації, пов'язана з оцими так званими виборами, ну, які насправді, звісно, ними не були, але вони для них були важливі. Це був такий певною мірою релігійний ритуал, коли російський народ на наступні 6 років присягав на вірність государю-імператору. От оскільки вони дуже не хотіли омрачать оцей релігійний ритуал, то в них була певна пауза в примусовій мобілізації, а мобілізація не примусова в них вже достатньо давно почала просідати. Рік тому в них цієї проблеми не було, але наразі до них вже саме навіть за гроші добровільно не рвуться. Тому, чесно кажучи, я не сильно бачу, хто б на нас так вже сильно наступав саме у травні-червні. Але от прямо зараз, коли ми з вами говоримо, швидше за все по Росії вже розносять повістки. Ритуал пройшов, государю присягнули.
А тепер за це треба відповідати. Сходили на дільницю, тепер вперед до військкомату. І, власне, є вже оця відома утечка документа Шойгу, де озвучена цифра 300 тисяч нових мобіків. Цифра виглядає мені дуже реалістичною, бо це якраз приблизно відповідає одноразовій пропускній здатності їхньої мобілізаційної системи. Це отой максимум, який вони можуть за одну хвилю проковтнути. І от ця хвиля починається. Просто що коли повістки розносять зараз, це означає, що в травні-червні вони ще не доїдуть. Десь місяці 4 ми маємо від початку рознесення повісток до появи на фронті перших оцих нових мобіків. Але суть питання саме в цьому. Так, вони зараз не беруть ще 300 тисяч мобіків, і хай не в травні-червні, а, наприклад, у липні-серпні, але вони приженуть їх по-любому сюди і приженуть не для того, щоб вони сиділи на місці. Звичайно, буде їхній новий наступ. Ну, а як нам до нього готуватися? Ну, для початку хоча б припинити саботувати мобілізацію. В нас ключова проблема на фронті – це банально брак людей. В нас, я не розкрию ніяких генштабівських секретів, коли просто скажу, що на більшій частині фронту зараз співвідношення саме по особовому складу 1 до 10 на користь нашого ворога. І, вибачте, наших захисників не стає з кожним днем більше, їх навпаки з кожним днем стає менше. А тим часом, я, чесно кажучи, я взагалі трошки дивуюсь, як вони зараз тримають фронт. От реально. Я бачу цей факт, що вони його тримають в цих умовах. Я не завжди розумію, як вони справляються, наші захисники і захисниці. Так от, а тим часом, от поки армія свою роботу робить і робить дуже якісно, тим часом ми тут з вами в тилу свою частину роботи не просто провалюємо, а я б це вже назвав саме словом саботаж. От як мінімум в очікуванні наступного наступу наших ворогів, як мінімум треба припинити цей саботаж і почати нормальну мобілізацію в масштабах, на жаль, співставних з тою, яка проводиться у нашого ворога. Ну от від цього далі вже про щось можна говорити. Без цього нема сенсу взагалі говорити ні про що.
На ваш погляд, де цей, ну, давайте конкретизувати цей саботаж для того, щоб розуміти, де виправляти. Тому що, ну, є різні думки. Знову ж таки, оця історія з законом про мобілізацію з цими безкінечними правками, з цими безкінечними, на жаль, трактуваннями з боку наших політиків. Потрібно 500 тисяч, не потрібно. Там по-різному висловлюються, при тому, що абсолютно різні і найвищі чини. От в чому саботаж і як його позбутися?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, як його позбутися, бо в нас з вами фактично немає важелів впливу на цивільних людей, які ухвалюють рішення, а насправді це питання саме не армії. Армія відповідає за людину з моменту, коли вона одягнула піксель. От людина вступила в армію, далі питаємо з генералів, що вона їсть, чим вона озброєна, чому її навчають, які накази дають. Але звідки людина в армії візьметься, це питання саме цивільної частини суспільства. Це от наша з вами відповідальність, а не ЗСУ. От і ну що, я теж бачу ці 4 тисячі правок. В мене інколи складається враження, що ну з таким ставленням останні правки до закону про мобілізацію ця Верховна Рада ухвалюватиме вже десь в Варшаві в екзилі. От вони явно зараз роблять все, щоб сталося саме так. Ну, не хочеться казати неприємні речі, але треба казати правду. В мене чим далі, тим більше, скажімо, виникає таке враження, що от поки ми дійсно не втратимо якесь місто, я спеціально не буду каркати там Харків, Суми, Запоріжжя, яке, не важить яке. Але от поки ми не втратимо якесь велике місто, от не дойде. А тоді схаменуться, тоді знову буде... Ну, повторюється історія 22-го року, коли по 23 лютого включно ніхто не готується до війни, всі готуються смажити шашлики. Потім 24-го війна приходить, і героїзмом людей і життями кращих із нас затикаємо цю дірку, виправляємо ситуацію. От мені здається, що зараз певною мірою повторюється оця історія. От поки фронт тримається, чомусь наша цивільна влада переконана, що він так буде триматися і далі, і гірше точно не буде. А може буде краще, якщо американці снарядів досиплять. А може бути так, як зараз. Але гірше точно не буде, і відповідно починається оцей, я б сказав, танок в пуантах «не злякай ухилянта». Оце те, як я б зараз назвав те, що відбувається у нашій Верховній Раді. От, знаєте, я так скажу, от моя дружина, от, українка, от як у всякої українки, в неї бувають такі моменти, коли вона отак от робить руки в боки і каже: ти що, загубив список тих, кого треба боятися? Так от, в мене таке враження, що наша цивільна влада реально забула, кого і чого насправді треба боятися. От що втрата рейтингу – це найменша втрата, яка може бути під час великої війни. От і що на окупованих територіях взагалі нема поняття рейтингу і нема поняття української політики. От стався такий, знаєте, певний парадокс. Наші збройні сили настільки якісно робили свою роботу, що тил чомусь вирішив, що свою може не робити і далі все і так буде класно. От, ну, а на жаль, воно так не працює. На жаль, воно працює прямо протилежно. Ми можемо подивитися, як це відбувається в Росії. В них нема проблем з мобілізацією, в них нема проблем з фінансами в тому сенсі, що все, що треба з бюджету, вони витрачають саме на війну, а тільки потім думають, чи є в них ще якісь потреби, крім війни. От коли треба, щоб заводи працювали в три зміни і випускали саме зброю, вони працюють в три зміни і випускають зброю. От, ну, ми можемо самі порівняти з тим, що ми бачимо довкола, з тим, наскільки зараз наш український тил працює або не працює на перемогу. Ну і, власне, від того, чи ми це змінимо чи ні, повністю залежить, яким буде результат того наступного очікуваного російського наступу. Власне, ключове питання, чи буде кому цей наступ зустрічати.